Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія. І сьогодні, напередодні святого і світлого Христового Воскресіння, ми, так як і всі люди, будемо з вами випікати пасочку. Смачну, ароматну пасочку. Для цього нам необхідні такі продукти: мука, яйця, цукор, ванільний цукор, дріжджі, масло, ізюм, трішки солі, апельсин і кип'ячене молоко. Але, друзі, навіть і це не головне. Головне, нам потрібна любов до тих людей, для яких ми це все будемо робити. І так, друзі, приступаємо до роботи. Дивіться, у мисочку. Я беру таку десертну ложку солі. Молоко в мене закипіло, воно гаряче. Трішки заливаю молоко для того, щоб активувати дріжджі. От, тільки дивіться, друзі, трошки треба, щоб воно отак, цукор, щоб розтанув. О, і молоко, щоб було не дуже гаряче, щоб воно було таке тепленьке, тому що в холодній воді дріжджі не активізуються, а в гарячій воді вони зваряться. Трошки попробувала, якраз добре, тепленьке. Я беру 50 грам живих дріжджів. Отак от, друзі. Я їх просто отак кришу в молочко. Можна їх активувати і в тепленькій водичці. Теж можна. Але я вже закип'ятила молочко, воно в мене тепленьке. І залишаю я хвилин на 10-15, щоб дріжджі активувалися. Тим часом беру ізюм, заливаємо кип'яточком, щоб він трошки пропарився. Так, друзі, ждемо хвилин 10-15, щоб дріжджі активувалися.
Так, друзі, дивіться, наші дріжджі як підійшли з такою шапочкою, значить, активувалися. Але я хочу вибачитися, я сказала, що я сюди десертну ложку солі кинула, а треба кинула то цукру, але просто так сказала, що солі, бо хвилююся, вибачте, друзі. Активувалися, значить, дріжджі. Тепер, дивіться, додаємо ми тут сюди цукор. Тут в мене 200 грам, але я їх всі не беру, бо я роблю на пів літри молока. Я в описі під відео детальний рецепт додам. Тепер додаємо ванільний цукор, цедру одного, тільки дивіться, біле не тріть, тільки цедру зверху стирайте. Одного апельсинка додаємо сюди. Додаємо сюди ізюм, уже він у нас запарився, я вже зцідила водичку. Все додаємо сюди. І додаю, друзі, повністю додаю 3 повних яйця. А з четвертого тільки білочок. Друзі, яєць можете додати і більше. Це в кого є, а в кого, можливо, не всі ж не в кожного статки однакові. Можна, дивіться, жовточок сюди, можна і взагалі одне-два яйця, в кого скільки є. Добавили. А, тепер ще масло. Зливаємо масло. Я вже розтопила його в мікрохвильовці. Для контрасту смаку додаємо ще щіпочку солі. І заливаємо кип'яченим, воно поки тут активувалися дріжджі, воно вже трошки схололо якраз до такої температури, як нам треба. Але дивіться, друзі, щоб не гаряче було, тепле таке. Може бути таке досить тепле, але щоб тепле було. О. І приступаємо. А, ні, ще, друзі, що я ще хотіла, ще дивіться, цедру апельсина ми дали, і ще з половини апельсина я такого от видушую сок сюди. І тепер приступаємо до вимішування тіста.
Потрошки, щоб цукор розстав, щоб все було однорідне. І тепер беремо муку і порціями додаємо муку і замішуємо тісто. Ми його вимішуємо, поки ложкою можемо вимішувати, а тоді, як вже стане густе, що ми не зможемо вже ложкою вимішувати, то будемо переходити, руками, домішувати будемо руками, хто в мисці, хто на столі, хто як привик. На коврику силіконовому, хто як привик, так і вимішуємо тісто, друзі. Дивіться, друзі, домішую я це тісто. Спочатку ложкою, як я вам казала, а потім, як воно вже стало густеньке, я перейшла, руками почала місити. Так як в мене небагато цього тіста, я його у мисці. В мене така досить величенька мисочка. В кого, звісно, більше тіста, то треба більшу миску брати або на столі вимішувати. Дивіться, друзі, яке я замісила, воно м'ягеньке, хороше таке тісто получилося. З ізюмчиком жовтеньке таке, апетитне. Трошки підсипаю мисочку мукою. О, і кладу це тісто в мисочку для того, щоб воно підійшло. Накриваю салфеточкою і ставлю в тепле місце хвилин на 40, на 50, щоб воно підійшло. Друзі, постояло в мене тісто майже годинку, і дивіться, скільки його стало, як воно розрихлилося, розпушилося. І тепер нам треба його виробити по формочках. Дивіться, зараз я його злегенька обминаю, щоб повітря випустити, щоб воно максимально в формочках буде підходити, щоб воно максимально розрихлилося. Тепленьке, таке ароматне, пахне це тісто. Я взагалі люблю запах дріжджового тіста. Ну, а тут ще апельсинка, цукор ванільний, ізюм та й такий суміш таких приємних смаків солодких. Так, дивіться, друзі. В мене ось такі формочки. Я Вам показую такі, як в мене є. Я спеціально ніякої посуди для зйомок не купляла. От по-домашньому, як я випікаю, як воно в мене є. Формочки різні, тому я навіть ось де бумажні є в мене формочки. Але я їх всі, чи бумажна, чи така, я все рівно застеляю ще додатково, ну, в моєму випадку рукав для випічки, можна пергаментною бумагою застеляти, тому що ну, ця то височенька, а ось дивіться, в мене зовсім міленька є пасочка. І як воно почне сходити, ну, щоб воно не розпливалося, а щоб воно вверх акуратненько собі так сходило. Тепер, друзі, виробляємо самі пасочки. Я тісто на рівні частини не ділю, так як в мене різні формочки. Тому я в залежності від формочки відрізаю, яку мені кількість тіста треба. Заповняємо формочки на 1/3 приблизно. Заповняємо, тому що з урахуванням того, що вони ще підійдуть. Дивіться, як я беру отак от. Акуратно просто загортаю, загортаю його в такий, ніби роблю такий шарик. О, і беру формочку і туди акуратно отак от опускаю. Друзі, дивіться, розклала я все тісто по формочках. І тепер дивіться, за бажанням можна їх ще прикрасити ці. Беремо ось тако, розкачуємо кружечок і ніби отакі робимо надрізи, а воно потім, як спечеться, получиться у вигляді квіточки. І кладемо зверху на це. Можна ще тако зробити у вигляді листочка. Теж оце такі зробити. Тут ще біля цієї квіточки, листочки такі повикладувати. А можна зробити от такі ніби ковбаски тонесенькі. І тако взяти їх ніби по спіральці закрутити. І теж можна викласти. Викласти. І, друзі, за вашим бажанням прикрашайте, наскільки у вас хватає фантазії. І дивіться, беремо, трошки я туди цукру додала і молочка, і змащуємо. Кожну пасочку змащуємо. Ставимо в тепле місце, щоб вона ще десь півгодинки, може 40 хвилин постояла. О, і тоді будемо випікати. В духовочку попередньо розігріту на 180 градусів. Всі пасочки так змащую. Друзі, спеклися мої пасочки.
Дуже мені шкода, що я не змогла показати вам той момент, як я саджала їх в духовку і коли я виймала. Це сталося з технічних причин. Ну, але я вам зараз розповім, як це я зробила. Коли вони підійшли, ну, змастила яєчком я, поставила в тепле місце, вони ще півгодинки в мене підійшли. І потім попередньо розігріту духовку на 180 градусів я поставила, і вони випікалися в мене 45 хвилин. Потім я їх вийняла з духовки і зразу ж салфеточкою, прям двойною такою салфеточкою я прикрила їх на 5 хвилин, щоб вони от відійшли, щоб вони, ну, відійшли, бо тому що коли вони спеклися, вони такі ніби шкориночка засушена, а через 5 хвилин вони стала м'ягенька. Тоді я взяла молочко, ще раз помастила, але кожну одну помастила і посипала зверху посипочкою. Воно, гаряча пасочка, молоко сразу посипочка прилипає, а молочко сразу випаровується. І так кожну я зробила. Дивіться, взяла я таку посипочку спеціально, в магазинах продається, різних кольорів вона буває. Ось у мене, дивіться, є всякі кольори. Але я зелененькою такою посипала, щоб весняно, красиво було. І от такі в мене получилися пасочки. Дивіться, тепер ми тако беремо, виймаємо її. За ці якраз дуже зручно їх виймати. О, і з формочок. І дивіться, які чудовенькі пасочки получилися. М'ягусінькі, пухкусінькі. О, і смачні, тому що аромат дуже смачний в мене в домі стоїть, пахне апельсинкою, ізюмом, ванількою, тістом дріжджовим. Зараз, друзі, я візьму вам одненьку пасочку, розріжу, покажу, яка вона в розрізі. Я повиймала пасочки вже з формочок і, дивіться, візьму любу для того, щоб розрізати, щоб показати вам, як виглядає пасочка в розрізі. Дивіться, вона м'ягесенька, друзі, пухкесенька, видно, як вона пружинить. Рецепт цієї пасочки це давненько вже мені дала моя тітонька. На жаль, її немає вже з нами. О, але по її рецепту я дуже часто пасочку випікаю. Хоча я знаю ще декілька рецептів випікання пасочки, і я так думаю, що я їх і по ті рецепти також викладу на канал, але вже згодом, друзі.
Да, вона ще гаряча. Ну, не зовсім гаряча, а тепленька така. І вона трошки ще, як її різати, то вона трошки м'яшкориться. Зараз я попробую ще тут відрізати. Ну, бачите, друзі, як я ріжу, вона дуже м'ягенько, ніж йде. Дуже ріжеться м'яко. Бачите, це? Ну, трошки, бачите, вона то зійшла добре все, тістенько, тісто пухкеньке, але в розрізі, бачите, о, тут краще відрізалося. Бачите, тістечко м'ягесеньке, пухкесеньке, і все зійшло, таке пористе. Я просто до ранку вже не хотіла чекати, щоб зняти відео, бо я сьогодні хочу викласти на канал, щоб вам показати. Друзі, я зараз чуть-чуть трошки візьму шматочок, попробую і скажу вам, якого смаку вийшло. Ну, що хочу сказати, що паска смачна получилася. Ну, на мій смак ще трошки треба буде цукру додати. В описі під відео я трошки добавлю цукру, більшу поставлю трошки норму цукру. А так дуже смачна пасочка получилася. Дякую, друзі, за увагу. Дякую, що були зі мною. Випікайте, готуйте і святкуйте це прекрасне свято в своєму дружному сімейному колі, а також пригощайте своїх друзів. Бажаю всім щастя, миру і добра вам і вашим родинам. Христос Воскрес!